Всім привіт! Нещодавно я шила худі зі вставкою, яка імітує джинсову куртку. І мені потрібно було розібратися, як зробити розріз на джинсовому рукаві. Виявилося, що це можна зробити дуже просто та швидко. Всі джинсові деталі я з'єднувала за допомогою шва в замок. Це шов дуже міцний і всі припуски в нас заховані всередину. Тож, давайте розбиратися. В мене є дві джинсові деталі для зразка. Припустимо, що це верхня та нижня деталь рукава. В місці розрізу мені потрібно зробити додаткові припуски. Це виступ шириною вісім міліметрів. Ширина залежить від того, яка ширина відстрочки на шві в замок. Розріз в мене закінчиться десь тут, а виступ для розрізу виступає ще на два сантиметри вище. Дуже важливо зробити цей запас. Загалом виступ під розріз має бути десь на три сантиметри більше, ніж довжина розрізу в готовому вигляді. два сантиметри на обробку в верхній частині і один сантиметр на пришивання манжета. Зараз ці виступи мені потрібно двічі підвернути та припрасувати. Використовую дерев'яну основу колодки для того, щоб охолодити та застояти припуск. Те ж саме роблю з іншою частиною рукава. Зараз мені потрібно буде зафіксувати ці припуски строчками. Нижню частину рукава треба відстрочити одною строчкою, а верхню частину двома. Припустимо, що це в мене верхня частина рукава, а це нижня. Верхня буде ось таким чином накладатися на нижню. Перш ніж фіксувати припуск, мені потрібно зробити надсічку. Це потрібно для того, щоб потім мені було зручно зробити шов в замок. На нижній частині рукава роблю надсічку під нахилом. Хвостик, який залишився, я ховаю всередину. Таким чином, з виворітної сторони в мене буде все заховано і не будуть сутатися нитки.
На верхній частині рукава можна зробити звичайну рівну насічку, бо ця частина в нас буде захована всередині. Строчки я буду прокладати нитками для оздоблення по лицьовій стороні виробу. Для того, щоб прокласти строчку ровно, попадаючи у згин на виворітній стороні, я беру крейду і пласкою стороною проходжуся по тканині. Тепер я бачу, де проходить згин на виворітній стороні, і буду прокладати строчку в одному міліметрі від цієї відмітки. Отже, на нижній частині рукава я проклала одну строчку на відстані вісім міліметрів від краю, а на верхній частині зробила дві паралельні строчки. Нижню нитку можна встановити таку саму, як і верхню, оздоблювальну. Тепер будемо зшивати дві частини рукава. Верхня частина в мене буде накладатися на нижню. Перший шов – це накладний шов. Тому на нижню частину я наношу розмітку на відстані вісім міліметрів від краю. Верхню частину накладаю на нижню до моєї відмітки. Дуже важливо, щоб зрізи вертикально були рівні, а також важливо рівно відмітити вісім міліметрів. Це дуже важливо для рівності нашого шва. Отже, накладаю верхню деталь на нижню, і мені потрібно прокласти строчку на відстані чотири міліметри від краю. На верхній частині рукава можна намалювати цю лінію, але я орієнтуюся на лапку. Для цього шва нитка в голці звичайна. Шов гарно припрасовую, ось що виходить на даному етапі. Другий етап шва в замок – загорнути припуски всередину. Подивіться уважно, як я згортаю шов. В мене виходить зигзаг із чотирьох шарів тканини. Завдяки тому, що джинсова тканина дуже цупка, припуски всередині гарно тримають форму і шов протягом всієї довжини виходить рівний. Шов можна припрасувати, але згодом, коли ви потренуєтеся, можна загортати цей шов одразу на машинці і прокладати строчку. Це дуже зручно. Я знову встановлюю оздоблювальні нитки в голку і спочатку з лицьової сторони прокладаю строчку вздовж згину, а потім прокладаю другу строчку на відстані вісім міліметрів від попередньої. Ці строчки мають закінчитися там, де починається розріз.
Отже, я зробила дві паралельні строчки, фіксуючи шов в замок. Закінчила строчки там, де в мене починається розріз. Ось так цей шов виглядає з виворітної сторони. Мені залишилося зробити закріпку в місці, де починається розріз, для того, щоб зробити його більш міцним. Я змінюю пряму строчку на строчку зигзаг шириною півтора міліметри, довжиною стібка нуль шість нуль сім міліметрів. Але цю закріпку можна також зробити прямою строчкою, два-три рази пройти вперед і назад. Тепер наш розріз дуже міцний і можна не турбуватися, що шов розійдеться. Бажано нитки вивести на виворітну сторону, зав'язати і сховати. Якщо хочете, нижню нитку також можна встановити оздоблювально, тоді шви будуть ще міцнішими. Далі ми обробляємо нижню частину рукава манжетою, і наш рукав готовий. Мені дуже подобається цей спосіб, він простий і в той самий час виходить дуже акуратно. Всі шви закриті, ніде немає припусків і не потрібно використовувати оверлок. Сподіваюсь, у вас все вийде. Я бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!